Після розлучення я бачила ваше перше відео разом з колишнім чоловіком. Ви були дуже емоційна, плакали. Я, якщо чесно, також плакала, коли дивилася. І мені хочеться запитати, розлучення – це біль. Ви самі говорили, що вам важко. Війна чи особисті стосунки і особиста якась біда? Що для вас відчувалося більш болюче?
Ну, не можна порівнювати взагалі будь-який біль в житті людини там з війною. Не можна обесцінювати, не можна казати, що от чого ти депресуєш, а як хлопцям там на війні зараз, тому що ну, це твій емоційний стан. Не можна порівнювати розлучення з війною і не можна казати, що болючіше. Це абсолютно дві трагедії моєї душі і мого серця. Перша трагедія, яка стосується моєї країни, яку я абсолютно люблю, я тут народилася, я хочу тут працювати, будувати своє майбутнє і народжувати дітей. А друга трагедія стосується мого серця, і це не менш болючіше відчувається, тому не можна порівнювати, просто це дві великі мої трагедії.
Щодо трагедії розлучення, перші коментарі, які я прочитала, пишуть люди: я більше не вірю в кохання. Тому наостанок два питання. Чи вірите ви в кохання і наскільки сильно ви досі вірите в перемогу?
Я вірю в кохання, я бажаю всім кохати і бути коханим, і ні в якому разі не розчаровуватися в ньому. І я вірю абсолютно в нашу перемогу, бо іншого шляху просто немає.